Отже, topgrading – це про те, як наймати найкращих у вашу команду, як зберігати найкращих а, і поступово знижувати відсоток середніх і не найкращих, скажімо так, у ваших командах. А, починається все з дуже гарної цитати, вона мені подобається, звучить вона так. Вміння приймати якісні people рішення – це одна з останніх конкурентних переваг у бізнесі, так як дуже мало компаній у цьому успішні. Тобто, в принципі, topgrading – це в основі лежить те, як ви приймаєте рішення в бізнесі щодо людей, щодо команди, хто на яку роль йде, кого ви підвищуєте, кого ви наймаєте, кого ви звільняєте. Ось книжка про це. Власне, topgrading – це про те, як наповнити вашу компанію A-гравцями. Мабуть, от, от, мабуть, A B C players всі чули, да? Ну, поставте мені хоча б пару плюсиків, <laughs> бо мені здається, ось цю тему якраз розкрутили, бо, мені здається, термінологія трохи, трохи простіша. Так, супер. Отже, власне, чули, практикую, супер. Отже, власно, власне, topgrading – це про A B C плеєрів. Я не досліджувала, хто був першим, хто ввів цю термінологію, але я підозрюю, що вона пішла звідси, бо бачила ще декілька книжок і читала про A B C Players, але вони були не настільки детальними і випускалися пізніше. Тому, в принципі, можливо, це саме винахідник <laughs> цього підходу. А, власне, topgrading підхід наступний. Це ми будуємо команду з А-гравців або людей з А-потенціалом. Що таке А-потенціал? Це люди, які можуть досягти А-стандарту протягом шести-дванадцяти місяців. Тобто можуть стати А-гравцями протягом шести-дванадцяти місяців. А їх ідеально мало б бути, звичайно, сто відсотків у компанії, але це неможливо, бо завжди є, скажімо так, похибка на людську помилку, на, ну, на те, що людина може дуже гарно щось розказувати, потім на практиці виявляється інше. Ось, тому, в принципі, в реальності справжні топ-грейдери, як автор каже, вони мають десь приблизно прагнуть і мають дев'яносто відсотків A-гравців, до десяти відсотків B-гравців і не мають C-гравців. Отже, а як він їх визначає, цих A B C-гравців? Він визначає так. Ви берете певну зарплатну вилку а, на ринку, на певному ринку певної ролі. Ось беремо там, не знаю, контент-райтерів у певній зарплатній вилці. І, власне, якщо взяти усіх кандидатів, які попадають у цю зарплатну вилку, то топ десять відсотків ринку – це А-гравці по навичках, да, по їх продуктивності, навичках, компетенціях і так далі. А наступні двадцять п'ять відсотків, тобто з десятого по тридцять п'яте – це B-гравці, всі інші – це C-гравці. C-гравців дуже багато на ринку, а А-гравців всього десять відсотків. І, власне, Компанії, вони для того, щоб топгрейдитись, тобто topgrading – це те, щоб ви свою команду виводили, скажімо так, в топ у своїх фінансових можливостях. Ось можна так узагальнити. А в принципі, ну, ось для цього треба працювати, для цього потрібно якісно оцінювати, вчасно та якісно приймати рішення щодо людей. Хто залишається, а кого ви офбордите. Ось, власне, про це topgrading підхід. <coughs> Ще є така особливість, що ам, коли ми говоримо ось про цей salary range, а, тут важливо ще зрозуміти, ну, це типу спочатку це стільки, скільки ви готові запропонувати зараз. Але якщо у вас компанія націлена на дуже активний ріст і розвиток, і збільшення вашого персоналу, то ви можете, ну і взагалі у вас, наприклад, є якийсь запас грошей, які ви готові інвестувати, то, власне, автор каже, що дійсно, ну, такі далекоглядні компанії, вони пропонують людям на поточних позиціях ті, ну, ті, ті зарплати, які вони отримували через три роки. Тобто вони пропонують більше грошей, щоб раніше залучити ось цих топ десять відсотків у більшій зарплатній вилці, бо вони зможуть їх раніше привести до їх мети. Ось, є такі, є така теж особливість. І topgrading, що важливо, відбувається зверху вниз. Тобто, якщо ви не, ну, якщо ваш там, не знаю, C E O B-гравець, B та C гравці, вони дуже гостро відчувають конкуренцію від А-гравців. Тобто, як я вже казала не один раз, ваші топ-менеджери, вони задають тренди, вони задають стандарти, і, власне, на них орієнтується, по-перше, вся команда, а А-гравці під B-гравцями не можуть взагалі працювати. Тобто А-гравці, там ви теж можете почитати в книзі, а їх автор визначає як таких дуже заряджених, повних енергією, там, з постійним там, високим рівнем продуктивності, з високим рівнем самостійності, у них дуже така, такий агресивний, там, ну, як скажімо, attitude на розвиток, а на те, щоб вони виконували щось змістовне і так далі. І вони постійно ось підтримують цей А-стандарт, це і про високий рівень навичок, і про високий рівень знань, компетенцій. І це стосується не лише них, тобто це вимогу вони виставляють як до себе, так і для інших, і до інших, з ким вони співпрацюють. Якщо А-гравець співпрацює з Б, або, не дай Бог, ще з С, <laughs> їм прям, ну, дуже складно з ними працювати в одній команді. Можливо, до речі, ви за собою також таку тенденцію помічали, що, в принципі, ми не любимо працювати з тими, хто сильно слабший нас.